Також є інформація, що українцям допоможуть з оплатою комунальних послуг. Це те, про що ми з вами говорили, коли немає змоги платити і субсидію скасовують. Мова про 6 тисяч гривень, які обіцяють платити щомісячно, але от немає інформації кому і взагалі конкретно про кого мова. От чи є у вас така інформація? Що це за допомога і кому її обіцяють виплачувати?
Я не зустрічав інформацію щодо допомоги про 6 тисяч гривень, яка буде йти там в оплату комуналку і все інше. В Україні не існує. Якщо це можливо десь в якомусь там місті, місто може, ну тут орган місцевого самоврядування може виділити певні кошти на допомогу російсько малоімущим, і в цьому випадку люди можуть ці кошти направити на комуналку. В Україні немає інших варіантів сплати за комуналку, якщо за тебе хтось буде інший платити, наприклад, компенсувати місцева влада або державна влада. Тому про ці 6 тисяч гривень поки що я не чув інформацію. У нас є пільги, є субсидії, за рахунок яких можуть компенсувати різницю. Ви ці кошти отримуєте собі на картку, або можете, ну, в більшості на картку отримати, да, і потім сплатити за комуналку. Про 6 тисяч гривень, на жаль, я не можу дати інформацію, тому що я не зустрічав її в офіційних джерелах.
Розкажіть ще, будь ласка, детальніше про пільги. Я знаю, що є пільги для дітей війни, це 25%. Які є ще в нас пільги передбачені для населення?
А також у нас є пільги для учасників бойових дій, там 50% скасування вартості комунальних послуг. Також там є пільги інвалідам, у кожного там своя окрема пільга, і їх не так багато, тому що в більшості наша держава перейшла на субсидіювання населення, тому мова в першу чергу йде про субсидії буде йти. Про пільги це окремо інваліди, учасники бойових дій і діти. Але знову ж діти, там не всі діти попадають під категорію пільг, потрібно дивитися, на яких умовах ці пільги будуть виплачуватися. Якщо говорити за субсидію, субсидія надається двічі, ну, оформлюється двічі на рік, на зимовий період і на осінньо-весняний період і на літній період. В цьому випадку, чому на два періоди? Тому що все ж таки платіжка стає набагато важчою в осінньо-зимовий період за рахунок опалення, ну, десь раза в 3, в 3,5 дорожча платіжка, якщо не більше. В цьому випадку, звісно, різниця платіжки до доходу домогосподарства, вона суттєво змінюється. Тому в більшості оформлюють субсидії якраз на осінньо-зимовий період. Якщо говорити про, ну, наприклад, крім того, що будуть нараховувати пільги та субсидії. На сьогодні, наприклад, виплата внутрішньо переміщеним особам буде зменшена. Тому що якщо раніше рахували доход внутрішньо переміщених осіб на одну особу, то зараз будуть рахувати на домогосподарство, тобто з урахуванням чоловіка і всі інші. Тому, наприклад, ті люди, яких чоловік, ну, та жінка, у якої чоловік, наприклад, служить в ЗСУ на фронті, вона не буде отримувати пільги, вона не буде отримувати допомогу як ВПО, тому що у чоловіка є заробітна плата.